Мої вітання. Час новин на 12-му. Наша команда продовжує збирати для вас найважливішу інформацію про ситуацію на передовій та про те, що відбувається на Волині. З вами у студії Ольга Матвєєва, і за мить ви дізнаєтеся про таке. Війна знову забирає життя героїв з Волині. За минулу добу ворог більше сотні разів атакував Бахмут. Три автомобілі, чотири тепловізори та монокуляр нічного бачення поїхали на схід. Майже 160 тисяч вояків Росія вже втратила від початку повномасштабної війни в Україні. За минулу добу Збройні сили України знищили майже 9 сотень окупантів, а металобрухтом стали 7 танків, 9 бойових броньованих машин, 10 артсистем та один ворожий літак. Та росіяни не припиняють спроб оточити Бахмут. На кількох напрямках намагаються наступати. Упродовж минулої доби українські військовослужбовці відбили більше сотні атак противника. Ось свіжі кадри із Бахмута. Там підірвано символ міста, монумент із літаком. За даними Інституту вивчення війни, Росія планує відновити наступ на Вугледар. Але постійні проблеми із особовим складом і боєприпасами, ймовірно, і надалі стримуватимуть їх від просування. Цієї ночі росіяни знову обстрілювали Дніпропетровщину ракетами та важкою артилерією вдарили по Нікопольському району. Люди цілі, але є пошкодження підприємств та будинків. У Покровській громаді приліт по енергетичному об'єкту. Там сильні руйнування, виникла пожежа, яку вогнеборці вже загасили. Били також окупанти і по Сумщині. В області зафіксували 18 прильотів із артилерії. В одному із міст вибухи пошкодили квартиру, там вибито вікна та стіни. Також пошкоджені господарчі споруди та лінія електропередач неподалік. Не припиняються обстріли і на Харківщині, Запоріжжі та Миколаївщині. Інформації про постраждалих, на щастя, немає. Втім, без жертв не обійшлося на Херсонщині. Область також постійно перебуває під вогнем противника, але сьогодні стало відомо про автомобіль із цивільними, що підірвався на ворожій міні. Трагедія сталася під селом Іщенка. В машині було четверо людей. Двоє загинули, ще двох із травмами шпиталізували. Війна забрала життя 34-річного солдата-володимирчанина Олександра Савюка. Як повідомив міський голова Володимира Ігор Пальонка, чоловіка мобілізували до війська із перших днів повномасштабного вторгнення. До останнього свого подиху він лишався вірний присязі, мужньо захищаючи Україну від ворога. Про дату та час прощання з Олександром Савюком повідомлять згодом. Щирі співчуття рідним і побратимам героя. Вічна пам'ять.
На війні з російськими окупантами загинув 51-річний герой з Луцька Роман Наумик. Як повідомив мер Луцька Ігор Поліщук, захисник загинув 6 березня на Луганщині під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України. Останній бій прийняв поблизу села Площанка Луганської області. Щирі співчуття рідним та близьким, честь та шана герою. Три автомобілі, чотири тепловізори та монокуляр нічного бачення для військових придбали волонтери Рівненської АЕС за так звані 3%, які атомники щомісяця відраховують зі своїх зарплат на підтримку ЗСУ. Машини та прилади відправлять у гарячі точки на схід України.
Ще три автомобілі для наших захисників придбали волонтери Рівненської АЕС за так звані 3%, які атомники щомісяця відраховують зі своїх окладів на підтримку Збройних сил України.
Буси просили хлопці, які возять багато і важке, а вже позашляховик і пікап – це для виконання дійсно таких завдань, які вже робляться іменно групами наших військових, де треба прохідність хороша автомобіля.
Разом з машинами на передову поїдуть 4 тепловізори. Їх адресно передадуть у бойові підрозділи, саме у гарячі точки, де служать працівники РаЕС та мешканці Вараша.
Хочу подякувати всім працівникам за збір коштів, за небайдужість, за те, що ми сьогодні залишаємося патріотами, що ми намагаємося допомогти Збройним силам.
А цей прилад – монокуляр нічного бачення – надзвичайно потрібна річ у зоні бойових дій.
Підходить для водіїв, які їздять на машинах в зоні бойових дій, щоб не включати фари, щоб не було видно, куди машина їде. Він вдівається, це як ми надівали, до цього включається і <clears throat> видно, куди їхати. Видно дорогу, видно все.
Прилад поїде на Луганщину, де служить рідний брат працівника РаЕС Олександра. Ще один його рідний брат Віталій Клюшик загинув.
Загинув в результаті артобстрілу в районі Бахмута 4 грудня. А другий брат в десантно-штурмових військах в 81-й бригаді, зараз десь на території Луганщини, бореться з московським окупантом.
На прохання рідних волонтери завдяки тим же 3% придбали монокуляр нічного бачення. Його передадуть у підрозділ, де служить брат Олександра.
Він так як водій, йому трохи умови не дозволяють їздити з вімкненими фарами, відповідно, а бачити дорогу треба, відповідно, попросив прилад.
Поки збір коштів на підтримку військових триває, атомники організували додатковий збір. Волонтери вже пропрацьовують, де і що будуть купувати.
Всі знають, що не так давно наших хлопців перекинули в сторону Бахмута на укріплення нашої армії.
І потрібно зараз нам, особливо в цей місяць, будемо подавати далі додаткові відомості, щоб ми могли більше коштів зібрати, бо дуже великі звернення, дуже багато автомобілів, тепловізорів, квадрокоптерів на даний момент потрібно.
Тож спільними зусиллями допоможемо нашим хлопцям бити ворога. Разом наближаємо перемогу.
Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. Працівник Луцького СІЗО носив ув'язненим наркотики. Затримали крадія, який спеціалізувався на пенсіонерках. Молоді та спритні, двоє волинян переправляли ухилянтів за кордон. Двох волинян підозрюють в організації незаконного переправлення ухилянтів за кордон. За даними слідства, 25-річний та 21-річний жителі Володимира виготовляли клієнтам документи, необхідні для перетину кордону під виглядом водія фізичної особи-підприємця, що має ліцензію на міжнародні вантажні перевезення. Чоловіки вносили відомості про так званого водія до інформаційної системи «Шлях» та надавали автомобілі для перетину кордону. Під час обшуків у них вилучили готівку та печатки, які чоловіки використовували у своїй діяльності. Одному з підозрюваних суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, іншому – цілодобовий домашній арешт. Співробітник Луцького СІЗО проносив у заборонену зону наркотики. Працівнику Луцького слідчого ізолятора повідомили про підозру у незаконному придбанні і зберіганні психотропної речовини з метою передачі у місця позбавлення волі. Чоловіка викрили вранці 8 березня під час спроби пронести у заборонену зону амфетамін для ув'язнених. Вирішується питання про його відсторонення від посади та про обрання йому запобіжного заходу. У селищі на Волині гасили майстерню. 9 березня трапилася пожежа в СМТ Іваничі. Горіла ремонтна майстерня. Ймовірна причина – коротке замикання електромережі. Рятувальники отримали повідомлення про пожежу близько 22-ї, а вже за півгодини її ліквідували. Ще одна пожежа трапилася уже 10 березня, одразу після півночі. У селі Юнівка Володимирського району горіла господарська споруда. Пожежу ліквідували, ймовірну причину встановлюють. Обікрав двох пенсіонерок на Ковельщині. До правоохоронців звернулася 66-річна жінка із заявою про крадіжку. Вона повідомила, що із її господарської споруди у селі Кругель зникла бензопила та каністра із бензином. Оперативники встановили, що до скоєння крадіжки причетний 42-річний житель цього ж села. Викрадені речі вилучили та передадуть власниці, а під час досудового слідства встановили також, що цей чоловік у жовтні минулого року вкрав 9 тисяч гривень з будинку 65-річної жительки села. Вирішується питання про оголошення зловмиснику підозри.
Наразі це всі новини, а ще більше цікавого дивіться вже у вечірньому випуску новин. А також підписуйтесь на наш ютуб-канал «Новини 12», адже так ви зможете дізнаватися новини першими. Дбайте про свою безпеку, а також продовжуйте донатити на Збройні Сили України. До зустрічі!